Виявлення водіїв у стані сп'яніння – один із головних аспектів роботи вінницьких патрульних. Адже такі кермувальники досить часто спричиняють ДТП на наших дорогах. За останній тиждень з 12 до 18 вересня інспектори зупинили та притягнули до відповідальності 18 водіїв, які були на підпитку або під дією наркотиків. Днями на вулиці Данила Нечая патрульні зупинили мопед Honda Dio, що рухався з порушенням ПДР. Алкотестер Драгер показав 1,94 проміли алкоголю в організмі водія. А це більш ніж в 10 разів перевищує допустиму норму. Крім того, під час поверхневої перевірки порушника виявили ймовірно наркотичні речовини. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Патрульні ж склали на водія два адмінматеріали. У водія БМВ, якого зупинили вночі на вулиці Київській, були вже ознаки наркотичного сп'яніння. Він рухався містом під час комендантської години та ще й проїхав на червоне світло. Ви можете побачити на відео, в якому стані перебував чоловік за кермом. Проходити огляд на стан сп'яніння водій відмовився. Охоронці порядку склали на нього три адмінматеріали. Патрульна поліція вкотре наголошує на тому, що сідати за кермом в нетверезому стані небезпечно. Такі водії несуть загрозу собі та іншим учасникам дорожнього руху. Наступні підсумки роботи патрульних дивіться за тиждень. Слідкуйте за нашими оновленнями.